Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! В нас до творчості лиш крок. Починаємо гурток. Дітки, я дуже рада вас усіх вітати на нашому черговому занятті гурткової роботи арт-студії дизайну. І сьогодні ми з вами будемо малювати іграшки, але не прості, а ялинкові. Адже незабаром, ну зовсім скоро, у нас з вами різдвяно-новорічні свята. І, звичайно, ми будемо прикрашати красуню ялиночку різними іграшками. Іграшки дійсно бувають різними та різної форми. Але ми з вами будемо малювати кулі, круглі кульки, які повісимо на ялиночку. Але малювати не простим способом, а за допомогою повітряної кулі. А хіба це можливо, здивуєтесь ви? Звісно, можливо. Отож, починаємо. Для нашої роботи, малятка, мені знадобилися дві повітряних кульки, фарба червоного, жовтого та зеленого кольорів, зубна щітка та пензлик. Ще мені, звичайно, потрібен ось такий білий папір та фломастер чорного кольору. Отож, починаємо нашу роботу. Для початку ми, звичайно, намалюємо гілочку нашої ялиночки. Малятка, ми не будемо малювати всю ялиночку, ми намалюємо лише її гілочку, а на ній намалюємо наші іграшки. Отож, спочатку ми формуємо ось таку гілочку. Беремо нашу зубну щіточку, вмочуємо її у фарбу та починаємо формувати на нашій гілочці ось такі голочки. Так. Малятка, тепер ми беремо нашу повітряну кульку та вмочуємо її в фарбу. Наприклад, я спочатку вмочую у червону фарбу.
Прикладаємо раз. Так. І ось у нас утворилася ось така червона кулька. Бачите, як красиво. Тепер у нас ще залишився з вами жовтий колір. Ми беремо ще одну кульку та вмочуємо її у жовтий колір. Також раз прикладаємо. Ось. І ось у нас з вами, малятка, утворилася кулька жовтого кольору. Тепер, наприклад, я беру ще зелену фарбу, малюю ниточку. У мене буде ниточка зеленого кольору, на якій висить наша кулька. Ось таким чином. Бачите, малятка? Малятка, на сьогоднішньому занятті нашої гурткової роботи арт-студії дизайну ми з вами навчилися малювати кульки на ялинку за допомогою повітряних кульок. Адже це дуже легко та цікаво. Бачите, як вийшло у мене. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні та яскраві роботи. І ви обов'язково надішлете нам фото чи відео ваших робіт. Адже нам дуже цікаво побачити, що ж вийшло у вас і які кольори ви добрали. Отож, дітки, чекаємо вашого зворотнього зв'язку. До побачення, малятка! До нових цікавих та яскравих зустрічей!